До нас в Дірект часто приходять питання, як встановити накидки на заднє сидіння. Зараз ми вам це покажемо. Задні накидки складаються з трьох частин. Починаємо з нижньої частини. Починаємо з'єднувати передні та задні резинки разом. Те саме робимо з іншою частиною крісла. Коли всі резинки закріплено, переходимо до бокових і з'єднуємо їх в попередніх точках з'єднання. Тобто повинно бути 4 точки з'єднання. З нижньою частиною ми закінчили. Переходимо до верхньої. Починаємо кріпити верхні частини накидок з підголівників. Тепер переходимо до кріплення резинок до нижньої частини, до тих точок, про які я вам вже казав. Їх 4. Те саме робимо з іншої сторони. Ось і все. Наші накидки встановлено, і я думаю, що це відео стане вам у нагоді.